Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні на п'ятнадцяте-шістнадцяте липня. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Та пишіть у коментарях свої запитання, якщо такі є загальні, ми будемо їх продивлятися, так? От, більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі, ссылка є в шапці профілю, або на моєму ютубі. І так, п'ятнадцяте-шістнадцяте, що нас взагалі чекає, так? Які ситуації будуть навколо нас відбуватися? Карта руху, карта пересування, карта якогось просування біля ліній меж кордону. Тобто це якесь переміщення, якесь зміщення, активний якийсь рух. От, і а, ця ситуація як наче протягнена, так? А, яка загроза? Йдуть мені провокації на вихідні, які можуть бути таки активними досить і нести а, таку загрозу як прикордонним територіям країни, так і взагалі активність може припадати а, на повітря, так, повітряний простір. А, робота буде виконуватись, тобто захисники будуть працювати, буде працювати захисні системи наші, будуть намагатися тримати рівновагу і багато маніпуляцій. Тобто ця активність по повітрю буде багато маніпулювання. І з того маніпулювання будуть намагатись втримувати ситуацію, багато чого будуть відбивати. Але от прикордонні і лінії, які межують з такими досить напруженими регіонами, так, там таки може бути, бути якийсь неспокій. Далі давайте подивимося на ці два дні, так. А, у мене йде робота захисту. Дуже активно, дуже може відпрацьовувати. А, і ми, як наче, знаходимося в такому, знаєте, очікуванні. Ми, як наче, завмерли і а, у такому спостереженні пливемо за течією. Всі, весь зараз народ масово просто спостерігає, що буде далі е, робитися. А ще я так скажу, буде дуже лякати масовість. Масовість, більш вирогідно, ці два дні буде, тобто п'ятнадцяте, шістнадцяте, переходячи на сімнадцяте, так, там немає розмежування чіткого, можуть бути масові тривоги, якась масова переміщеність, так, і такий от неспокій. Тому, будь ласка, бережіть себе, ці декілька діб і взагалі найближчий цей час, він дуже напружений, дуже активний. Провокації, на жаль, вони будуть. Працювати захист буде, але треба реагувати зараз на тривоги і бути дуже уважними до себе та навколишніх.